Добрий день, малята, любі наші дошкільнята. Я сорока рожева бока, зранку по лісу літаю та новини всі збираю, тому все про всіх я знаю. Ось до вас летіла я, цікаву казку принесла. Тож сідайте зручненько, слухайте та дивіться уважненько. Українська народна казочка називається «Лисичка і глечик». Були собі дід та баба. Пішли вони якось в поле жито жати, та й взяли з собою глечика молочка. Прийшли в поле, баба й каже: «Де б це мені глечика поставити і в спрагу?»
Постав, стара, під кущем.
Баба послухала діда і поставила під кущем. Послухала баба діда і поставила глечика під кущем. Пішли вони жито жати. Жнуть та й жнуть, жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка.
Я лисичка, рудий хвіст. Всюди суну я свій ніс. Люблю смачно готувати, а ще вмію я співати.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила.
Побачила лисичка глечика, засунула в нього голову, випила молочко, а голови не витягне назад.
Ням-ням.
Ходить, крутить головою, приказує.
Ну, глечику, пожартував і годі. Випусти мою голову.
А глечик не випускає, хоч що ти йому роби.
Ну, підожди ж, клятий глечику, ось я тебе втоплю.
Побігла лисичка до річки, стромила голову в воду. Наповнився глечик водою, лисичка шубовсь і скупалася. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Скажіть, дітки, хто ж прийшов у поле?
Та баба.
Так. А хто знайшов глечик?
Лисичка.
А як лисичка дістала молочко з глечика?
Засунула в нього голову.
Правильно, правильно. А що потім стало з лисичкою?
Вона розсердилася на глечик, побігла вона до річки, встромила голову в воду, наповнився глечик водою, а лисиця шуповсь і скупалася.
Так. Якби лисичка не сердилась, а поміркувала, то змогла би звільнитися від глечика. Чого ж навчає нас казочка?
Не брати чуже, не гарячкувати, а думати, щоб не трапилося біди.
Молодці! Тож бережіть себе, мої любі малята, і до наступної зустрічі. Крррр!